Ніна Володимирівна, ми вас вітаємо. Сьогодні ми завітали до вас, аби поговорити на таку важливу тему, як надання субсидій для внутрішньо переміщених осіб найму, для найму оренди житла. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про це.
Доброго дня! двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набула чинності постанова Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером дванадцять двадцять п'ять про реалізацію експериментального проєкту щодо надання, надання субсидій на оплату вартості або частини вартості найму оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Метою реалізації проєкту є запровадження механізму надання державної допомоги. Для внутрішньопереміщеної особи це субсидія на оплату вартості або частини вартості найму оренди житла. Для наймодавця це компенсація податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору.
Скажіть, будь ласка, хто з внутрішньо переміщених осіб саме може отримати субсидію?
В П О, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, і не мають власного житлового приміщення загальною площею більше ніж тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метра на кожну особу із складу домогосподарства, розташованого на території України, крім територій, з яких перемістилися внутрішньо переміщені особи, а також внутрішньо переміщені особи, які втратили або житло, або знищено, або пошкоджено житло до ступеня непридатного для проживання.
Розкажіть, будь ласка, хто із власників житла може отримати компенсацію?
Із власників житла, житла це орендодавці, які надають житло в оренду для внутрішньопереміщених осіб, якщо вони не отримують компенсацію, а саме допомогу на проживання за програмою «Прихисток», не отримують таку допомогу. Також важливо підкреслити, щоб між наймачем та наймодавцем не було родинних зв'язків.
Що потрібно зробити, аби отримати субсидію на найм житла?
Для призначення субсидії наймодавець та наймач подають заяву та одночасно підписують та подають договір найму, а також інші документи, які підтверджують обставини, важливі для призначення субсидії. Наймач та наймодавець несуть відповідальність за достовірність інформації, зазначеної у заяві, договорі найму та доданих до цих документах.
Розкажіть також, будь ласка, як саме правильно подавати заяву на субсидію?
Протягом строку експериментального проєкту Заяви та договори найму та копії та інші документи подаються особисто наймачем та наймодавцем за їх вибором, а саме до органів пенсійного фонду подаються, до центрів надання адміністративних послуг та до уповноважених банків.
А скажіть, будь ласка, які саме обставини можуть вплинути на призначення цієї субсидії?
Ну, я вам скажу декілька обставин, які можуть сприяти на призначення субсидії, на призначення, на припинення субсидії і на виплату субсидії. Якщо внутрішньо переміщена особа протягом трьох місяців перед зверненням або під час її отримання придбала транспортний засіб, який підлягає реєстрації, з року випуску якого минуло менше ніж п'ять років.
Угу.
Також таке, таке, така є обставина: протягом трьох місяців перед зверненням або під час отримання субсидії е, особа купила земельну ділянку або транспортний засіб, який перевищує сто тисяч гривень.
Угу.
Також, якщо до пенсійного може припинити бути субсидія, якщо до пенсійного фонду прийшла така інформація, що між наймодавцем і орендарем було вже розірвання договору оренди. Також, якщо наймач або особа із складу домогосподарства наймача має заборгованість понад три місяці за виконавчим провадженням про стягнення аліментів. І так само може бути припинена субсидія, якщо установлено факт родинних зв'язків, визначених між наймодавцем і наймачем. В переліку йде більше визначень, при якому може бути припинена виплата.
Угу.
Але за більш детальною інформацією ми пропонуємо внутрішньопереміщеній особі або орендарю звернутися до центрів надання адміністративних послуг, до пенсійних фондів України для отримання консультацій. Тому що це консультація, ну, маленька, а для більш детальної інформації пропонуємо з'явитися до нас, будь ласка.
Ніна Володимирівна, я щиро вам вдячна за таке інтерв'ю, воно було дуже корисним, особливо для наших внутрішньо переміщених осіб. Тож ще раз щиро вам дякуємо і на все добре.
До побачення і вам дякую, до нових зустрічей.